8 березня 2023 року колектив Одеського центру професійно-технічної освіти передав старшому солдату 3-ї роти Борису Туренко продукти та речі, які були придбані на гроші, зібрані на благодійному ярмарку в Овідіополі. Нагадаю, що 25 лютого в Овідіополі здобувачі освіти та колектив Одеського центру професійно-технічної освіти провели благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України, на якому було зібрано 12 787 гривень.